Готові співати зі мною?
Ти пам'ятаєш, як були щасливі, раділи сонцю так, і теплі зливі вже потьмяніли фарби на світлині, то напевно марні поцілунки та обійми. Прошу я, don't call me, додаємо в бренді коло ми із випадковими ходимо завжди по колу ми. А. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми. Руки вгору зі мною всі, come on! Всі, гей, гей, come on, гей, гей, ось так, come on, гей! Ви молодці! Є! І ще, і ще, більше рук вгору, come on! Yeah! Yeah, окей, можна уявити лише no way, цілий світ самотніх людей, Mayday, знов перетворився в мішень, лишень хочу бути разом в цей день і серед ночі бачити їх, uh, кохані очі в очах своїх. Повір мені, закінчаться війни і знову подарую поцілунки та обійми.
Качаємо зі мною, come on!
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Київ П Т, come on! Hey! Ручки вгору зі мною, come on! Hey!
Падали зліва, падали справа, та не забули ми поцілунки та обійми.
Слава Україні! Слава нашим дітям! Дякую!
POSITIFF на сцені Чорноморських ігор дві тисячі двадцять три. Нещодавно я спілкувався із наступною артисткою, яка вийде на цю сцену. Ти знаєш, і ми з нею поговорили. Вона каже, я зараз нарешті відчула, що український шоу-бізнес став однією великою родиною.
Правда, вона сказала, що зник будь-який пафос. Тепер дуже легко артисту з іншим артистом домовитися про колаборацію, швидко її створити та реалізувати. І разом долучитися до важливих благодійних проєктів. Це зараз найважливіше. Зустрічаємо, друзі, Мама Ріка разом з учасницями фестивалю «Чорноморські ігри двадцять двадцять три» гуртом Три Beauties. Ваші оплески!